Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Вставай, страна огромна, і війни з НАТО в разі атаки російських аеродромів стратегічної авіації не варто чекати. Цікава річ трапилася днями. Про бавовну на російських аеродромах стратегічної авіації російський телевізор майже повністю промовчав, не обговорювали це питання протягом понеділка взагалі. В російських телеграм-каналах основними були дві реакції. Одна – спроба применшити шкоду від ударів, а друга представлена телеграм-каналами, близькими до Пригожина і компатріотів, з обуренням в бік Міністерства оборони Р Ф щодо погано захованих літаків та поганої П П О. А ось телевізор Р Ф і МО Р Ф аж до дев'ятнадцятої години понеділка, тобто цілий день, мовчали про ці удари, а далі сухо дали інформацію, що десь прилетіли безпілотники. Впали і троє зазнали смертельних поранень, тобто могли б приховати цей прикрий випадок, то й не розказали б. Але вже фото опублікували і Telegram написав, тому довелося вийти Конашенкову і щось таке сказати. Це його звіт МО без коментарів показали в новинах і шістдесят минут, і все. Отже, вставай, страна огромная, і війни з НАТО в разі атаки російських аеродромів стратегічної авіації не варто чекати, а якщо фоточки не публікувати, то можна собі спокійно нищити там літаки. А як це не помітити, сама російська влада разом з МО Р Ф подбають. Тому не бачу жодних перепон для того, щоб надати З С У стратегічну авіацію і ракети дальнього радіуса дії. Ніякої ескалації не буде, головне, повторюсь, фоточки не публікувати. Зате весь нерозтрачений на аеродроми запал російські пропагандисти кинули на розповіді, як не треба йти на переговори щодо припинення війни, той випадок, коли їх позиція цілком влаштовує. Що ж, Україні значно спростили процес допуску до експлуатації безпілотних літальних апаратів українського виробництва. Про це йдеться у повідомленні міністра оборони України Олексія Резнікова. Це стало можливим завдяки ухваленню постанови номер десять дев'яносто сім про внесення змін до порядку постачання озброєння, військової і спеціальної техніки та боєприпасів під час особливого періоду, введення надзвичайного стану, проведення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії та у період проведення антитерористичної операції. Найголовніше у цифрах. Так, раніше Збройні сили України приймали до експлуатації всього один-два безпілотники на рік. Водночас за останні тридцять днів до експлуатації допущено аж сім Б П Л А від українських компаній. Відзначається, що допуск до експлуатації означає, що Міністерство оборони може проводити закупівлю виробів, а З С У відповідно ставити їх у штат. І наразі для того, щоб спростити цей процес, було розроблено спеціальний сайт, де виробники можуть подати заявку до Міноборони зі своїм готовим продуктом. Так, якщо раніше така процедура займала півтора-два роки, то сьогодні вона має проходити досить швидко. Основний пункт, який повинні взяти до уваги розробники, це те, що Б П Л А повинен мати необхідні для війська тактико-технічні характеристики. Тут також варто зауважити таке, що безпілотники війську потрібні і в великих кількостях, і спрощення деяких процедур. Це насправді позитивний крок, бо живе безпілотник на полі бою, на жаль, не дуже довго, в основному від трьох до шести вильотів. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.